Так, ми сьогодні з вами працюємо в Excel і створюємо найпростіші розрахунки. Що ми для цього робимо? Ми відкрили наш Excel. Правою кнопкою миші на вільному місці, контекстне меню, створити Microsoft Excel. І він у нас з'явився. Що ми робимо? Ми робимо найпростішу таблицю, яка допоможе порахувати середній бал вашої оцінки з певних дисциплін. Оскільки у мене не є мета створити все за вас, ви самостійно це зробите, я вам показую початок, як це робиться. Я починаю вводити спочатку дисципліни. Я ввела дисципліни, ви вводите всі свої дисципліни, які у вас викладаються. Я ввела алгебра, геометрія, українська мова, англійська мова, інформатика. Зараз трошечки масштабую, щоб вам було більше видно. Спробую це зробити принаймні. Є таке. Так буде краще видно, так? Отже, моя таблиця матиме такий вигляд. Ваша таблиця буде більше містити дисциплін і має містити 10 дат викладання. Дати берете щоденника. У всіх є щоденники, відкрили, подивилися і створили цю таблицю. Далі що я роблю? Я ставлю оцінки, які я отримувала в певні дати. Ну, я полюблю математику, тому я переконана, щоб я отримувала непогані оцінки, вивчаючи цю дисципліну навіть в наш час. З українською мовою у мене трошечки гірші стосунки, але також я вивчалася не так погано. Англійська мова колись обожнювала, тому, думаю, за певних умов і сьогодні вчила добре. Ну, інформатика, буду себе хвалити, вихваляти, але не дуже, тому що соромоязливість жінку прикрашає інколи. Ось, заповнила я оцінки. Можуть бути тут і пробіли, не обов'язково, що ви щодня там отримували ту оцінку. Таке також може бути. Коли ви таке зробили, то що ми робимо <clears throat> надалі? Ми хочемо підрахувати середній бал з кожної дисципліни. Для цього, що я роблю? Я ставлю дорівнює у вільній вже клітинці після всіх моїх оцінок. Йду обирати функцію в лівий верхній кут. Мені необхідне середнє значення. Коли я його обрала, я перевіряю діапазон, який я використовувала. У вас діапазон по 10 датам, у мене по 3, у вас по 10. І натискаю ОК. Все, моє середнє значення підрахувалося. Я стала, коли підрахувала в клітинку, і рухала курсором до правого нижнього кута, поки не з'явився у мене хрестик. Натиснула лише тоді ліву кнопку миші і протягла. Отримала результат одразу для всіх своїх предметів, які я вивчаю. Отже, що нам допоможе розуміти ця задача? Ця задача зрозуміє, звідки інколи беруться оцінки у вас в табелях ваших. Уявимо собі ситуацію, що щоразу ви отримали завдання, ви його не робили.
Не робили, це 0, це навіть не 1. Який середній бал, навіть якщо одна оцінка є десяточка? А якщо ще більше завдання, у вас лише одне виконане, який буде середній бал? Ви бачите, що ця середня оцінка, навіть якщо маєте одну 11, 10, вона одразу змінюється. Якою б високою не була одна оцінка, середній бал залежить від інших виконаних робіт. Це ми зробимо. Середній бал ми підрахуємо. Коли підрахуємо середній бал, нам ще цікаво отримати середній бал з нашої успішності. Для цього я беру цей діапазон, перепрошую. У вас таке також може бути, я затиснула так, як потрібно. Ну, середній бал, не дивлячись на мої трійки, я отримала 6. Так, це непоганий результат. А ще мені цікаво отримати, скільки взагалі балів я отримала в кожній даті сумарно. Ну, можливо, у мене батьки мене змотивували. Якщо протягом дня я отримаю результат більше 50 балів, то вони мені дають більше кишенькові гроші. Добра мотивація, я вважаю, тому мені цікаво це підрахувати. Я беру і рахую суму. Для цього, знову ж таки, я перевіряю діапазон, який я для цього використовую, натискаю Enter. Коли я це зробила, ну, тут, бачите, не отримую я кишенькові гроші, немає у мене 50 балів. Але якщо б у мене тут ще було 10 і тут ще було б 10, я б отримала кишенькові гроші принаймні 14.01.2020 року. От така таблиця. Але ще раз повторюсь, тут у вас мають бути всі ваші уроки, тут у вас має бути 10 дат. Ви маєте навести лад в цій таблиці, яким чином? Додати межі, гарненькі які-небудь, які вас там влаштовують. Це для мене не обов'язково, але така умова ще має бути виконаною. Так, як вам подобається, ви їх самостійно створите. Я зараз вам трошечки все це показую. Створіть заливки, якщо необхідно для всієї таблиці, для якихось окремих комірок, для кожного окремого стовпчика, як вам зручно. Зробіть, жодного форматування ми не використовуємо, ми нічого ще складного не використовуємо. Якщо це мої результати, нехай вони будуть червоненькими, щоб я їх одразу бачила. Налаштовані шаблони таблиць ми також не використовуємо. Ми вчимось працювати з елементарними даними. Зараз.
Так, є таке, ще тут додамо тут, оскільки це результати. Є. Все в мене вже відображається, так само буде у вас. Чекаю на фото ваших робіт, але таким чином, не просто фото. Коли ви будете робити фото, стали лівою кнопкою миші в клітинку, тобто зробили комірку активною, щоб я бачила, що тут є формула. Отаке фото мені надіслали. Саме таке, коли ви стали на комірку в стовпчику Є. Ну, не в Є воно у вас буде більше десь воно розташовано, в останньому стовпчику. В останній рядочок стали, лівою кнопкою миші натиснули, зробили комірку активною і сфотографували мені, щоб я бачила, що у вас тут є також формула. Чекаю на ваші роботи в Google класі. Бувайте, до наступного уроку.